одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року підписується наказ за номером нуль нуль чотири вісім п'ять. Це наказ, спрямований на знищення людей польського походження на території майже всього, всього Радянського Союзу. І це безпосередньо дотикнуло нас, так, поляків, що тут живуть, тому що нас почали переслідувати, нас почали знищувати. Багато людей, що були зв'язані з поляками або, наприклад, з домом польським, було розстріляно. Було розстріляно багато людей за те, що вони, наприклад, забирали ці книжки, до них приходила ен ка ве де, бачила книжку польською мовою, спочатку дом польський в Одесі, і теж людина забиралася, розстрілювалася, а родина висилалася десь там на Казахстан або в Сибір, або десь іще. Це була така історія, і сьогодні, якщо ми говоримо про цю історію, то дуже важливим місцем, місцем пам'яті для нас є шостий кілометр, це місце розстрілу Овідіопольської дороги, так. Це місце розстрілу багатьох людей, між іншим поляків. Ми шацуємо, що там біля двох тисяч людей було розстріляно польського походження. Сьогодні це поле. У дві тисячі двадцять першому році нам вдалося а, зробити так, що одеська влада заінтересувалася цим місцем. Там почалися пошукові е, праці, було знайдено тридцять п'ять е, ям е, долів смерті. Ще не можна сказати, скільки людей знаходилося в кожній з цих ям, тому що ексгумація не відбувалася, але відбувалося те, що було знайдено ці місця. Сьогодні там стоїть хрест, і ми сподіваємося, що буде можливість поховати а, за католицьким, а, за католицькою традицією цих людей, буде можливість створити місце пам'яті, де потомки, бо ще є в Одесі потомки а, тих людей, можуть прийти, помолитися, запалити свічку і дати це, передусім дати, дати нам право на пам'ять про наших предків.